Зламаний компас показує північ. І сьогодні про принцип Пікассо. Ми звикли думати, що чим більше деталей, тим ясніша картина. Що складні пояснення роблять біль зрозумілішим, а довгі історії наближають до істини, але іноді правда проявляється тільки тоді, коли прибираєш зайве. Для себе процес трансформації складного в просте я називаю принципом Пікассо. Пікассо казав, простота – це вища форма вишуканості. І наочно демонстрував це у своїх роботах. Він міг зобразити бика в кількох деталізованих начерках, але поступово прибирав усе зайве, доки не залишалося лише кілька ліній, що передають суть образу. Цей принцип неймовірно корисний не тільки в мистецтві, а й у психотерапії. Пікассо дивиться на бика, бик хороший, деталізований, з тінями, з анатомією, з жилками на шиї. Бик, яким його звикли бачити. Пікассо каже, зайве. Він прибирає склад шкіри, бик залишається. Він прибирає м'язи, бик залишається. Він прибирає відблиски, шерсть, все непотрібне. Залишається 5 ліній. Але якщо ти бачив бика хоч раз у житті, ти знаєш, що це він. Це і є головне. Ми любимо ускладнювати, загортати смисли в складні конструкції, ховати почуття за кілометрами слів, робити крок назад, коли можна зробити вперед. Нам здається, що більше деталей, отже глибше. Але якщо ти прибереш усе, що можна прибрати, і сенс залишиться, отже, він був там від самого початку. Чим же це корисно в психотерапії? Психотерапевт слухає. Історія розростається, як виноградна лоза, обвиваючи деталі, дати, особи, обставини. Логіка її замкнута, висновки зроблені, голос звучить рівно, звично, відпрацьовано. Усе продумано, усе зрозуміло. Тут травми, тут невимовлені слова, тут старі сценарії, в яких ми все ще граємо, навіть якщо декорації давно згоріли. Нам здається, що все це важливо, що без цього нас не буде, що якщо вимкнути хоча б частину, картина складеться не так, як треба.
Психотерапевт мовчить. Історія логічна, забезпечена доказами, пунктуацією, правильними висновками. Вона схожа на ретельно розставлений інтер'єр, де кожен предмет має своє місце, але дихати в цьому приміщенні важко. Психотерапевт чекає, а потім він бере слово і робить кілька рухів, майже непомітних. Переставляє акценти, залишає паузу там, де її раніше не було. Прибирає в розповіді кілька імен, кілька обставин, десяток зайвих виправдань. Клієнт завмирає, озирається на текст, який був упевненістю, обороною, доказом. У словах залишається тільки каркас, як після пожежі. На чорному тлі білим вугіллям випалено кілька слів. Я боюся. Мене не люблять. Я не знаю, як жити. Тепер неважливо, хто що сказав, хто не сказав, хто мав зрозуміти, але не зрозумів. Тепер неважливо, хто винен, хто правий, хто перший, хто останній, хто пішов, а хто залишився стояти біля зачинених дверей. Тепер говорити не з ними. Тепер говорити з тим, що сидить усередині, схрестивши руки, мовчить, дивиться тобі в очі. З тим, що не розбавити виправданнями, не прикрити логікою, не сховати за чужими помилками. Тепер говорити з власною порожнечею, з власним болем, з власною правдою, яку так довго не хотілося слухати. Коли прибираєш усе зайве, залишається суть. І з нею, нарешті, можна зустрітися. Вона не вимагає слів, не заперечує, не згоджується. Просто є. І ти стоїш посеред себе, босий, без зброї, без історії. Нарешті не мусиш нічого доводити. Навіть собі. Навіть більше. Особливо собі. Бо іноді суть – це не серцевина, а порожнеча навколо неї. Тиша, що більше не просить слова. Погляд, що більше не шукає відповіді. Життя, яке більше не треба доводити. Життя, яке більше не треба доводити.